В одній із минулих наших програм ми розповідали, як підготувати дитину до щеплень і що не потрібно робити. Цього разу поговоримо, як морально підготувати дитину до щеплення. Дитина може хвилюватися і боятися вакцинації, а тому потребує моральної підтримки батьків. Опишіть, що буде робити медсестра, що будуть робити до, під час та після щеплення. Перегляньте разом відео або мультфільм про вакцинацію. Не обманюйте дитину про те, що укол буде безболісним. Поясніть, що так вакцина зможе потрапити в організм і захистити його від хвороб та її наслідків. Розкажіть маляті, як в дитинстві щепили вас, або як вакцинувалися Герміона Грейнджер, ведмедик Падінгтон чи пес Патрон. Візьміть із собою до поліклініки улюблену іграшку чи річ дитини, яка може дати їй відчуття комфорту. Якщо перед щепленням дитина стривожена, запропонуйте їй сильно стиснути щось долонями та затримати на 5 секунд у такому стані. Можна стискати м'ячик або власні долоні. Наступний етап – розслаблення і повторення дій. Послухайте разом музику або поспівайте. Це допоможе дитині відволіктися від процедури щеплення, а відтак вона буде більш розслабленою. Уявіть разом з дитиною місце, яке їй приємне. Попросіть малечу описати те, що він-вона бачить, які запахи та звуки чує, що відчуває. Це заспокоїть дитину.